Привіт, шановні поціновувачі затишку та можливостей! Сьогодні ми зануримося в світ сільського шарму, розглядаючи гарний будинок із земельною ділянкою, що розташований у селі Іванопіль Житомирської області. Це будинок з цегли з характерним дахом, покритим керамічною черепицею. Він одноповерховий площею 72 квадратних метри. Побудований більше 60 років тому. Будинок включає в себе три кімнати. Судячи з плану приміщень, тут є коридор, житлові кімнати та кухня. Приміщення мають старий ремонт і потребують додаткових фінансових та фізичних вкладень. Але вартість будинку досить низька і складає всього 120 тисяч гривень. За таку ціну ви отримуєте полотно для створення ідеального простору для життя. Уявіть, як ці стіни оживуть, наповнені вашими ідеями. Опалення індивідуальне газове, що є важливим моментом для комфортного проживання. З комунікацій також є вода. На подвір'ї, окрім будинку, розташована літня кухня, погріб та сарай. Ця пропозиція включає в себе земельну ділянку площею 40 соток. Кадастровий номер ділянки також надано, що є ознакою прозорості та готовності до угоди. Будинок знаходиться за 33 кілометри від Бердичева, що є значною перевагою. Село велике та розвинуте, з магазинами і закладами освіти. Тут проживає близько 3000 осіб. В оголошенні згадується парк та зелена зона, а в радіусі 1 кілометра від будинку – річка та ліс. Це просто ідеальне місце для тих, хто цінує природу, свіже повітря та активний відпочинок.
Будинок в Іванополі – це чудова пропозиція для тих, хто шукає не просто житло, а можливість для творчості, відпочинку на природі та комфортного життя в сільській місцевості з усіма необхідними зручностями. Посилання про продаж будиночку з оголошення я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.